Добрий день вам всім, малята! Рада вас я всіх вітати. Вдома довго не сидіть, а на вулицю йдіть. Будемо ми там гуляти, вчитися, спостерігати. Дітки, до нас сьогодні в гості прийшла дівчинка, її звуть Оленка, і вона хоче з нами поспостерігати і вам допомагати. Малята, подивіться навколо себе, зазирніть у небо і скажіть, яка сьогодні погода? Тепло чи холодно? Так, правильно, тепло. А ще скажіть мені, будь ласка, в небі сонечко чи, може, дощик моросить? Правильно, малята, сонечко. Дітки, може, небо затягнуло хмарами важкими, і на небі сонечко бачить неможливо. Тож давайте, визначайте, стан погоди називайте. Якщо важко це сказати, то я вам допоможу. І яка була погода, зараз я про це скажу. Оленка хоче дізнатися, якщо на небі сонечко світить, то яка погода? Сонячна. Погода може бути сонячною і весною, влітку, восени і навіть взимку. Але взимку погода буде ще й холодною та морозною. Якщо накрапає дощик або сильна злива, то погода дощова, прохолодна. Якщо дерева хитаються і до землі трава нахиляється, то погода буде вітряна. А коли на небі сонечка нема і велика хмара небо закрива, то погода хмарна, сіра та сумна. Ну, а зараз, дітки, скажіть мені і Оленці, яка погода на вулиці? Правильно, сонячна, тепла. Ви такі молодці, малята, уважні і наостанок. Гарний настрій ніхто не відміняв. І в любу погоду на вулиці треба гуляти і спостерігати. Дякую вам, мої любі, за увагу. До побачення!